У мене, як і у багатьох з нас, дуже важко говорити сьогодні в такі дні. Всі бачать, все розуміють. Всі бачили кадри жахливі з Києва, всі бачили роботу снайперів. Я хотів би, щоб до нас, до кожного в голову і в серце прийшло те розуміння. Не можна краще сказати, ніж сказав Олександр Ройтбурд. Якщо боротьба народу іде під державним прапором, якщо мирні протести, і якщо протестувальники стоять під державним прапором, і якщо основним, основною піснею цього протесту є державний гімн, то це революція проти окупаційного режиму. То це значить, що країна в окупації. Ми всі маємо це розуміти. Я скажу про оргмоменти сьогоднішнього заходу. Сьогодні буде проводитись у нас черговий щоденний майдан. Ми нікуди не підемо звідси до повної перемоги нашої. Перший момент. Будь ласка, у нас скоординувалось і дуже активно працює Євромайдан СОС. Будь ласка, стосовно Київського мобілізаційного центру. Не турбуйте координаторів, зараз дуже багато роботи. Запам'ятайте, будь ласка, дзвоніть за цими номерами, листівки лежать на волонтерському столику. На всіх їх вистачить. Кожен, будь ласка, хто хоче їхати до Києва, або хто хоче чимось допомогти, чи то машиною, чи то квитками, чи то фінансово, чи організаційно, будь-якими моментами. Перше, хлопці, зголошення до самооборони Майдану. Вам туди, за цими номерами, Євромайдан СОС Харків. Друге, автовласники, які можуть повести людей, самі долучитись до самооборони або предоставити транспорт. Третій момент – лікарі. Жінки, фахові лікарі і чоловіки. Беріть ці листівки, зголошуйтесь, хто хоче і має можливість покинути рідний Харків і поїхати до Києва, допомагати спільній боротьбі. Беріть ці листівки, дзвоніть, вам там все скоординують. Там працює цілодобова команда людей, які працюють над нашою з вами координацією. До них стікається найбільш актуальніша інформація стосовно ситуації на дорогах, стосовно найбезпечніших шляхів, стосовно тактики наших ворогів.
А також у них є всі контакти, які вони вам передадуть, куди ви можете звернутись в Києві, і куди ви маєте звернутись, я закликаю всіх, як і вчора, як і позавчора, мати розуміння того, що ви маєте бути не туристами в Києві, в Києві, а організованими бійцями. Тому що, будучи туристами, ви будете підставляти по необізнаності себе і інших, які будуть вам допомагати в разі вашого, в разі того, якщо з вами щось станеться, не будемо говорити вголос. Дай Бог, щоб з нами все було добре, але найбільш безпечними ми будемо тільки, якщо будемо організованими. Далі, Євромайдан СОС працює для тих, хто зазнав вчорашніх репресій від тих людей, від тих людей, які протистояли вчора нам в Харкові, від тих звірів, які перевищили свої повноваження. Так само я хочу наголосити, при першій, першому конфлікті зі студентами академії, коли у них була задача відтіснити і пропустити транспорт, хто був там, знає. Вони використали повністю, треба віддати належне керівництву, вони зробили так, як їм на то дає право їхні внутрішні розпорядження. Вони стали організовано щитами, відтіснили протестувальників і запустили транспорт. Так само могли зробити бійці спецпідрозділу, який під'їхав для нашого показового розгону. Це було брутальне перевищення їхніх повноважень. І за це їхнє керівництво, а також особливо ретиві з них, які били лежачих людей, свого часу отримують відповідне покарання. Я хотів би сказати, якщо ви маєте якусь інформацію про постраждалих при вчорашніх сутичках або по тим людям, які їхали до Києва від харків'ян і не доїхали, з ними щось сталося в дорозі, вони десь пропали, пропав телефон, дзвоніть за номерами Євромайдан СОС. Вони тримають на контакті з нашими депутатами, з Києвом, з усіма можливими силами, які допомагають нам тут, і з, з, з усіма можливими інформаціями, які тут стікаються, і з усіма можливими людьми, які допомагають нам з тилу, а також зі стану нашого ворога. Там найактуальніша, найцінніша інформація для всіх, хто хоче їхати на Київ і хто має проблеми тут або знає цінну інформацію. Якщо ви знаєте також цінну інформацію стосовно переміщень якихось тітушок, переміщень конкретно ворожих військ. Зголошуйтесь також і давайте цю інформацію на номери Євромайдан СОС. Будь ласка, один одному не створюємо паніки, не розповсюджуємо відверто провокативну інформацію, бо серед нас хочуть також посіяти паніку. Ми всі маємо розуміти, що окрім відкритої війни, іде ще дуже потужна інформаційна війна. Друзі, будь ласка, перевіряйте якомога більшими способами свою інформацію. Не продовжуйте засмічувати ефір. Якщо в соцмережах вам написав хтось з невідомої сторінки «Ай-яй-яй, паніка, п'ятсот тисяч тітушок на Салтівці» або ще щось, перевіряйте цю інформацію, будь ласка, будьте пильні і не створюйте паніки, і не додавайте зайвої роботи нашим координаторам Євромайдан СОС. Це працююча система, не, не зневажайте і не нехтуйте її. Будь ласка, долучайтесь до нашої спільної мережі координації. Ще раз, Київ, самооборона, автовласники, лікарі. Якщо у вас є інформація, дзвоніть туди ж. Якщо у вас є інформація стосовно постраждалих або затриманих, дзвоніть туди ж. Ми зібрали майже всю інформацію по тим харків'янам, які були вчора затримані і вночі засуджені до п'ятнадцяти діб адміністративного арешту. Вони зараз знаходяться, знаходяться в камерах ізоляції. Вони е, там знаходяться по підтвердженою інформацією шість людей, але ми знаємо, що їх більше до дванадцяти. Скоріш за все, дуже важливо, у нас є інформація не підтверджена, не перевірена, що двоє людей були не харків'янами. Вони з Києва, скоріш за все, Київ і Полтава. Якщо у вас є інформація про цих гостей нашого міста, які опинилися і попали під роздачу у нас тут в Харкові, будь ласка, зголосіться, бо по харків'янам ми зібрали майже всю інформацію. Якщо у вас ще є додаткова інформація стосовно родичів, друзів, або як, якась інформація, що хтось пропав безвісти вчора, або хтось знаходиться в лікарні без належної допомоги, будь ласка, зголосіться на ці ж номери. Ще раз прошу, давайте діяти організовано і скоординовано. Не підходьте за будь-яким дрібним питанням до координаторів оргкомітету. Це зроблено не для відмежування, а для налагодження нормальної роботи нашого штабу.
У нас усіх телефоні, телефони на постійній зарядці, я вам чесно скажу. Будь ласка, давайте діяти скоординовано. Є певна група людей, яка відповідає за оцей збір інформації, за нашу координацію. Ми так само координатори, з ними постійно на зв'язку, постійно координуємо і оновлюємо поточну інформацію щодо поточних подій. Тож, будь ласка, якщо є якась потрібна, цінна інформація, або якщо ви хочете скоординуватись на Київ, чимось допомогти, дзвоніть туди. З цим завершено. Другий момент. У нас іде певне переформатування через відомі підстави штабу самооборони Майдану Харків. Хто ще не записаний в організовані е, штаби самооборони, я підкреслюю до тих, хто нас слухає, і до присутніх правоохоронців, яким треба віддати належне і подякувати за їхню роботу протягом майже трьох місяців на нашому Майдані. І вони працюють так, що у нас єдина провокація була вчора. Тож, будь ласка, це загони самооборони. Оборони, а не нападу. Хто хотів би зголоситись до організованих загонів самооборони, будь ласка, я, я дуже закликаю зголошуватись тих, хто має можливість хоча б п'ять днів на тиждень бути присутнім тут, або п'ять днів на тиждень приймати участь в організації е, нашої самооборони, в участі в ній, в акціях, які направлені на захист наших активістів, нас з вами, на охороні ключових людей, на підтримці, на роботі в мобільних групах, так, наприклад, як вчора, біля суду, біля райвідділку і так далі і тому подібне, на забезпеченні чергувань ключових наших об'єктів, щоб обороняти. Будь ласка, підходьте праворуч від мене, праворуч від вас, ліворуч від мене. Записуйтесь, дізнавайтесь координаторів, в кого ви можете записатись до загонів самооборони Харкова. Записуйтесь туди, туди, якщо ви хочете залишитись тут, не їдете в Київ і хочете допомагати наводити лад в рідному місті. Другий момент, третій момент уже, я перепрошую. Третій момент такий. До нас надходить інформація Не підтверджена на сто відсотків, але я маю це сказати. До нас надходить інформація про те, що готуються провокації від нашого імені. Будь ласка, якщо тут є журналісти, запишіть це звернення і поширте. Від нашого імені можуть готуватись провокації, які направлені на штурм якихось адмінбудівель, чи то обладміністрації, чи то міськради, чи то міліцейських управ, чи райвідділків, чи будь-яких важливих установ, чи то офісів окупаційної партії регіонів. Я хотів би попередити, будь-які провокації створені будуть не активістами Євромайдану, не нашими учасниками. Ми всі розуміємо поточну ситуацію, не треба озвучувати, до чого це зможе призвести в Харкові. І до чого, і, і просто ці речі абсолютно безглузді тут. Ми маємо працювати по-інакшому. Тому будь-які провокації під виглядом Євромайдану, з державними прапорами, або, я не знаю, там пішла інформація, що тітушок перевдягнуть у євромайданівців. До речі, ще таке питання, а як тітушку можна перевдягти в євромайданівця? Як з обізяни можна зробити нормальну людину? Я не знаю, будь-які провокації під нашою символікою є провокаціями, не мають жодного стосунку до координаторів, до нашого штабу. І не намагайтесь пришити нам справи з організації масових заворушень, у вас це не вийде. Четвертий, четвертий момент. Не бійтеся щодня висловлювати свою позицію.
Алло. Я на митинге в конечном.
Не бійтеся розказувати всім, що відбувається у нас на Майдані і на Майдані в Києві.
Угу, да, окей.
Не бійтесь доносити позицію. Не бійтесь, бо це, на мою особисту думку, що, знаєте, на початку Майдану така цитата була. Хтось влучно сказав, ця країна ніколи не втратить останній шанс втрачати останній шанс. Це зараз уже Рубікон той, коли у нас іде останній шанс. Якщо не зараз, якщо ми не відстоїмо вільний український Громадянський Харків, якщо ми віддамо його на поталу нашим керманичам, які просто в якомусь маразмі, як Михайло Маркович, я дуже вам співчуваю, бо ви, мабуть, зійшли з глузду, коли називаєте тітушок, які переховуються за спинами спецназу, архангелами, яким керує перст Божий і які своїм взором спепіляють ворогів. Ганьба! Ганьба!
Саша, он, наверное, нанюханный, у него, наверное, уже галюны.
Я не розповсюджую чутки. Я не буду висловлювати свою особисту думку. Да. А, я співчуваю цьому чоловікові. А, я не зак... Ми не будемо закликати до якихось контрдій чи контрвисловів. Ця прес-конференція сама говорить за себе. Я хотів би сказати, це наш останній шанс, бо якщо ми залишимо таким людям, які без повна розуму, які не знають, куди їм уже тікати, які не знають, що з ними буде завтра, які не знають, що робити, ми їм можемо одне порадити. Здавайтесь зараз, бо потім буде пізно. Переходьте на сторону народу, приєднуйтесь до нас, і ви уникнете того, що з вами може бути, що буває з кожним диктатором, який катує свій народ. Вони мають багато прикладів, хай самі відкриють інтернет і подивляться. Будь-хто з Координаційної ради Харківського Євромайдану, хто завжди закликає, ми завжди закликаємо до виваженої і здорової позиції зі здоровим глуздом. Але ніхто не зможе зупинити народний гнів, в тому числі і ми. Одумайтесь, подумайте про те, що ви робите. Це вам не Росія. Україна не Росія, як казав наш колишній президент. Ми цього не терпимо. Чим більше буде нас тиснути, тим більше буде протидія. Фізики точно знають, чим сила дії більша, чим, тим більша сила протидії. І так і буде. Завтра ви нас розгоните, ви отримаєте партизанську війну. Ми, ми, завтра ви нас, нас розгоните, ми прийдемо знову. Післязавтра нас розгоните, ми прийдемо знову, нас буде втричі більше. Якщо ви будете використовувати і йти на те, на що йдуть в Києві, ви тут отримаєте громадянську війну, і ніхто це не зможе стримати. Я закінчую.